Ти пройшов оце, ну, скажімо, преисподнюю огненную, да, вот это чистилище Азовсталі. Ти, Герасименко, да, давай на барак, вот, збирай речі і на шмон. Десь протягом тридцяти шести чи тридцяти восьми годин ми взагалі від операційного стола взагалі не, не відходили.
Вітаю глядачів Суспільного. Далі буде інтерв'ю із підполковником медичної служби, заслуженим лікарем України, військовим хірургом з Дніпра, який полетів добровольцем на Азовсталь і звільнився з російського полону два місяці тому. Це Євген Герасименко. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю.
Ви прибули як підкріплення на гелікоптері.
Так.
Розкажіть про те, як ви добиралися.
Це все відбувалося, скажімо так, під супровід цієї артилерійської та мінометної канонади. От, я так зрозумів, що цей загін Азов, спеціального призначення Азов, ну, з метою захисту ну, і безпеки, ну, нашої, так скажемо, посадки, от, поставив там рядом міномети. От, і цей безперервний обстріл був тих позицій ворога, от, для того, щоб, ну, ми змогли висадитися, завантажити цих поранених і відправити ці вертольоти. І для них, я так зрозумів, ну, таким самим головним таким стержнем явилося те, що прибули лікарі.
Після цього ще були ці місії вертольотами?
Ні, це була остання місія.
А чому?
На жаль, ці вертольоти, коли поверталися, мабуть, вони все-таки були відслідковані, коли, ну, летіли до Маріуполя. І ворог очікував, що ці вертольоти будуть повертатися, і чекав на, чекав на них. І один вертоліт, на жаль, був збитий. Загинули і члени екіпажу, загинули ті поранені, які знаходилися у цьому вертольоті. І після цього, ну, якби, мені здається, після цього вже все, ризикувати там життям і бойовою технікою, я так зрозумів, що вже було, ну, явно недоцільно. Прийшла машина за нами, і е, вже там за якісь там п'ятнадцять-двадцять хвилин ми вже дісталися е, до бункеру безпосередньо Железяка, от, де знаходиться от, от, одна із час, ну, таких медичних підрозділів від цього п'ятсот п'ятдесят п'ятого військового госпіталя.
Що ви там побачили для операцій? Які умови?
От, для операції, Це було там приміщення, ну, зовсім відсутнє ці поняття там асептики і все таке інше. Тобто у нас не було можливості стерилізувати хірургічний інструментарій, от, автоклавувати, там, підготовлювати якийсь стерильний матеріал і все таке інше. От, звичайно, операційні сестри обробляли антисептиками цей хірургічний інструментарій. З перев'язувального матеріалу тільки були там бинти, якісь пов'язки, от, які, ну, навіть не можна сказати, що вони умово, умовно стерильні.
Які операції ви виконували, як оперували в таких умовах?
Скажімо так, на чотири хірурга і три анестезіолога, які там працювали. Ну, це досить велика кількість поранених. Я ж кажу, це тільки от загальна кількість склала там більше тисячі чоловік. Особливо запам'ятався день, це шістнадцяте квітня, от, коли почався прорив підрозділів Азова з правого берега сюди на Азовсталь. І, ну, прорив розпочався, мені здається, в вечірній час. От, і вночі вже стали поступати ці поранені, то за, за ту добу ми прийняли сто чотири поранених. От. То, тобто ми десь протягом тридцяти шести чи тридцяти восьми годин ми взагалі від операційного стола взагалі не, не відходили.
Ваш бункер вистояв.
Так, от. Ну, як, <laughs> як вистояв. Просто вистояв, знаєте, бо не попали, скажімо так. От. Знаєте, нас, скажімо, ну, відкрили з чотирьох боків, зруйнувала нашу операційну повністю. От, потім прийшлося вже безпосередньо, так ми в окремому приміщенні оперували, а е, потім вже при, прийшлося перенести ці операційні столи безпосередньо в приміщення бункера, де поранені знаходилися, і, скажімо так, оперувати вообще на очах оцих поранених, яким вже була надана медична допомога, вони лежали і спостерігали за цим всім.
Як потім ці поранені? Вони теж вийшли на поверхню?
Так, так, так. Значить, Коли відбувся відповідний уже наказ Верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленського про припинення оборони Маріуполя з шістнадцятого травня, ну, скажімо так, згідно цього наказу, угруповання склало зброю, от, і, ну, скажімо, вийшла на, на поверхність для, ну, подальшого вже там, як воно там складеться. От, ну, склалося так, що всіх етапували до Оленівки.
Що ви можете згадати про сам полон? Які там були умови?
Ну, скажімо так, сама колонія, вона була розрахована десь на, на утримання від, ну, десь від восьмисот п'ятдесяти до тисячі осіб, ну так десь. От. Нам, нас там знаходилося на, на перших порах дві тисячі шістсот чоловік. Ну, тобто, ну, уявіть собі там ці умови, коли полонені, ну, знаходяться там, на, лежать на, на підлогах, там, в, кори, в коридорах, в туалетах, в общем, в усіх закутках, де тільки можна, там, ну, там пройти просто неможливо було. Звичайно, не було е, в належній кількості води. От, е, ну, такі з, з їжею, звичайно, якось цей прийом, прийом їжі, взагалі там у нас цілодобово, ну, цілодобово проходив, мається на увазі, що е, там від такої кількості людей треба їх там відвести на е, прийом їжі, їдальня така невелика, от, то е, там вечеря у нас могла бути там о першій годині ночі, там о третій годині, о п'ятій годині ранку. Ну і, звичайно, що, е, знаєте, моральний тиск цей е, постійно.
Де ви перебували в Оленівці, чи були поранені?
Так, да, от, чоловік шістсот, мабуть, це точно от, було поранених. Тому там приходилося ще закінчувати лікування е, цих військовослужбовців, наших полонених.
Ви доглядали за ними там?
Так, так, да.
А що робили?
От.
Яка, яка була можливість надати?
Значить, да, можливість ми е, е, здійснювали там е, перев'язки здійснювали, е, от, е, давали там по можливості, якщо там якийсь був запас там, е, лікарських засобів, мається протизапальних, там знеболюючих, якісь такі елементарні е, там антибактеріальні засоби. От, то це все, ну, в основному це проводилося місцеве лікування, тому що, ну, скажімо так, Таких умов для ну, достатньо такої спеціалізованої допомоги, звичайно, що таких умов в тюрмі не було. Досить багато військовослужбовців, які мали ампутації, вони закін... ну, залишилися, от, і були сюди забрані до Оленівки. От. І е, багато із, ну, із цього числа, от, яких ну, я особисто оперував, от, а вже, знаєте, вже ж треба, скажімо так, приложив руку, то треба вже ж так до кінця, то, то приходилося, звичайно, що допомагати там, ну, всіляко допомагати, там, ну, вплоть до того, що там те саме прати, ну, таке білизну, от, давати там воду і там годувати, ділитися там їжею, там, і, ну, чим тільки є. Ти от, ну, допомагав йому, рятував йому життя на е, певному там етапі і так далі. От, то треба його вже супроводжувати, ну, до кінця. От, то таких було, ну, досить поранених з такими травмами.
Їх звільнили потім.
Да, їх, їх, те саме, їх обміняли там, це, ну, через деякий час, це, це не зразу було, це, я не знаю, там уже місяця, місяця два, мабуть, пройшло от після того, як ну, ми прибули туди в Оленівку, от, то їх вже потім поміняли, цих військовослужбовців, це я знаю.
Коли в Оленівці стався теракт, де ви знаходились?
А там поряд у нас якраз наш барак сім вісім, він недалеко знаходиться від цього ангару, де це трапився цей теракт. Це десь було двадцять восьмого, двадцять восьмого липня, так, так. От, десь там близько дванадцятої години ночі, да. От. Ну, там було все підготовлено. Звільнили цей барак, <coughs> ой, вірні, ну, ангар цей, потім десь ще е, два дні е, туди заносилися ці двох'ярусні кроваті, е, потім якась постільна там білизна, все таке інше. І, мабуть, числа, і, мабуть, числа двадцять п'ятого двадцять шостого е, е, туди переселили азовців, там сто дев'яносто шість чоловік. І е,
Ви знали когось із тих, хто там?
я, я, ні, я з, з тих військовослужбовців, там єдине, що, що в нашому бараку був батько одного із загиблих, його син загинув в цьому бараку, він дізнався про це, <clears throat> вже перебуваючи там.
Якщо підсумовувати, от ми говорили про відчуття, про Азовсталь, що спочатку було піднесення, а потім такий страх і відчай, а потім те, що треба виконувати свій обов'язок, йти до кінця. То як тут в полоні, що ви відчули?
Ти пройшов оце, Ну, скажімо, преисподнюю огненную, да, вот это чистилище Азовсталі, вот, і залишився живим.
Як ви сприйняли звістку про те, що буде обмін, і чи як ви дізналися?
Да, це от двадцятого, двадцятого числа, ну, звичайно, вересня, да, це звичайно, що це таке, така пам'ятна, пам'ятна дата.
Вересня.
От. Я в їдальні перебував, <clears throat> от, і там, ну, заходить е, тот, інспектор, там, от, там, ти, Герасименко, да, давай на барак, от, збирай речі і на шмон. Ну, в смысле, на м, обшук. Да, я, ну, у мене, знаєте, таке перше відчуття, е, така тривоги. А, от. Тривоги, знаєте, думаю, господі, це ж етап, кудись переїжджати. Я вже тут так привик. От, ну, якось такі, ну, умови більш-менш такі вже стабільні стали. От, тут друзі, колектив. От, треба, ну, треба, ну, якось від цього вже відлучатися. Все. Ну, все вже прибули. Я зрозумів, що на кордон. Ну, і звичайно, що там вас вітає Україна. Ну, це, звісно, таке було, знаєте, непередаме відчуття, яке, знаєте, от, я не знаю, мені до сих пір так якось не віриться в це.
Зараз ви відновлюєтесь і потім стаєте до служби.
Я все-таки хочу повертатися, от, поближче до передової. От, і там використовувати свій досвід е- і працювати безпосередньо, скажімо, там на, на передовій, продовжувати надавати невідкладну хірургічну допомогу.
Дякую вам за розмову. Це було інтерв'ю із Євгеном Герасименком, підполковником медичної служби, заслуженим лікарем України, військовим хірургом із Дніпра, який полетів добровольцем на Азовсталь і нещодавно повернувся з російського полону.